Но тут виникає такі, така ілюзія, що з матеріалами декоративними працювати легко, що це просто відпочинок, а не робота. Прийдуть у вас теж в вашій практиці якісь фасади по чотириста квадратів з декоративкою, стелі з венеціанкою по сто двадцять квадратів. І це теж досить складна, напружена робота, яка вимагає самовіддачі, фізичної віддачі і так далі. І ми зробили матеріали самі необхідні. Ми вивчили е, попит майстрів, попит замовників. Перша колекція наших матеріалів, він імітує оксамит, він імітує шовк. І малюнок цього матеріалу, він змінюється в залежності від того, під яким кутом на нього падає світло. Матеріал цей називається Парадіс. Всі підходи до нього такі самі, як до Аточента, тільки наноситься інакше, я вам зараз покажу. Ми зробили три основних матеріали, які користуються найбільшим попитом у замовників на сьогоднішній день. І два споміжних матеріали. Споміжні матеріали – це віск і фінітура, я вам покажу, для чого вони, як з ними працювати. А основні матеріали – це Венеція, у нас він так і називається Венеція. Це мармарін, у нас він називається Мербл. І це травертін, у нас він називається Мунрок. Перший матеріал з цієї групи – це венеціанська штукатурка. Теж така напівпрозора. Плюс кожен попередній слой, якщо ви його правильно сформували, він дає на наступний свій відбиток. І цей малюнок, він стає все більше, глибшим і глибшим. Ви берете віск. Віск у нас виглядає ось так. Ви його наносите на поверхню. Другий наш матеріал – це матеріал Мербл. Це теж імітація мармуру. Це більш груба По задумці більш груба порізка того ж самого мармуру, без поліровки. Є один дуже важливий такий нюанс. В природі травертіно існує тільки в дуже обмеженому цветовому спектрі. У нас є такий інгредієнт, як продовжувач висихання. Все, от приблизно так я його наніс другим слоєм. Всі заглиблення трошки лишаться зафарбованими. Ну, це те, про що я вже говорив сьогодні не раз, те, що всі наші ці матеріали другої групи, вони всі підходять для фасадів. Я би хотів звернути вашу увагу на важливість підготовки поверхні і на те, що я би вам порадив для підготовки поверхні. Ми об'єднуємо досвід цих майстрів. Якщо ви працюєте з якоюсь фарбою, з якимось матеріалом, зіткнулися з якоюсь проблемою, звертайтесь, ми завжди будемо раді вас почути, побачити.